Усім привіт! З вами Наталі і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. Сьогодні хочу поговорити з вами відверто, і так як я буду розповідати на основі власного досвіду, можливо, якісь речі ви почуєте вперше. А хто мене ще не знає, я та людина, яка говорить все прямо, і <laughs> моя така прямота декого виводить із равновесія, тому я не здивуюся, якщо ви не дослухаєте це відео до кінця, не зробите висновки і просто підете. Жіноче щастя в наш час неможливе без одного єдиного ресурсу, без грошей. Що таке гроші? Гроші дають нам свободу, дають нам можливості. Коли ми маємо гроші, ми, жінки, можемо самостійно вирішувати, де нам жити, з ким нам жити і як нам жити. І заперечувати те, що гроші не приносять щастя, це абсурд. Хочу попросити вас додивитись це відео до кінця, тому що саме в кінці ви дізнаєтесь, як все ж таки відчути оцю свободу на смак, що потрібно зробити для того, щоб вона таки була в вашому житті на постійній основі. І дуже попрошу поставити лайк, а також поділитися з друзями цим відео, якщо вам воно дійсно відгукнулось, ви отримали цінну і корисну інформацію, так ви собі засієте насіння карми, достатку і щастя в вашій сім'ї. Давайте розберемося, чому ж дівчата-жінки мають проблеми з грошима. Можливо, навіть в когось не так проблеми з грошима, а хтось навчився заробляти, але вийти на якийсь новий фінансовий рівень дуже складно. Немає того відчуття легкості, свободи, задоволення і радості в своєму житті. Я та людина, яка досить таки рано почала заробляти гроші, і я не народилася в сім'ї, де були дуже багаті батьки. У нас була така середня, напевно, сім'я по достатку. Мама все життя працювала в бібліотеці, а папа як міг, так викручувався, то завод, то таксі, то працював на ринку, торгував. І які програми і сценарії нам передають наші батьки? На моєму прикладі, моєї сім'ї, зараз я вам покажу. Моя мама була любителем зекономити. Ну, тому що вони жили в такий час, де вони не знали, як заробити більше, тоді менше було можливостей, ніж є зараз. І вони як знали, так і жили, як знали, так нас і виховували, але на підсвідомості у нас залишаються ті установки і програми, яким живуть батьки. Хочемо ми цього чи не хочемо, але воно в нас там лягає. І моя мама дуже любила економити, і, звісно, я вже коли пішла в доросле своє життя, Я так само десь економила. Тато мій, він вмів заробляти гроші, він міг навіть поєднувати декілька робот. І я так само робила. До речі, я це тільки зараз усвідомила, що, працюючи на декількох роботах, я повторювала сценарій папи. І мій папа був таким азартним ігроком, і він міг спускати гроші, то якісь там лотерейки, то <laughs> якісь лото-забави. Ну, в общем, він у мене був такий азартний, і цей азарт передавався мені. Я це бачила, я вже потім, коли більш, ну, так подорослішала, почала себе контролювати, тому що я так само могла в автомати піти програти всю стипендію, це мені легко давалося. І от моя сім'я ніби, сказати, що колись там жалувались на гроші, ні, але вони постійно казали, що потрібно багато працювати, щоб багато заробити. І в моїй сім'ї, особливо мама, бо я з нею говорила на цю тему, вона була впевнена і досі впевнена в тому, що всі багаті крадуть, що багаті злі люди, що гроші псують людей. Але це її програма. Вона з цим живе, їй так ок, хай собі так живе. Я зараз вже так не вважаю. Мене виховували з таким налаштуванням, типу, не висовуйся, будь як всі, будь удобною, догождай іншим, будь хорошою дівчинкою, і тоді тебе полюблять, будуть тебе уважати. І оця хороша дівчинка – це ж так само програма, яка в моєму дорослому житті тормозила мій ріст. Більше про програми, які бувають, я розповідала в минулому відео, можете подивитися. І от коли я вже почала жити самостійно, без батьків, я вроді би і працювала, і заробляла, причому хорошо зарабатувала, але я не бачила тої, знаєте, свободи, легкості і щастя. Я навіть бувало так працювала, що в мене не було часу витрачати ті гроші, які я заробила. Тобто я дійсно досить гарно заробляла, тільки того, що в мене була оця установка: багато працюєш, багато заробиш, але потім я навіть не знала, що з тими грошима робити. Були навіть і такі часи. Але трапився один момент в моєму житті, який був переломний. Це декрет. Це коли я народила малого. Коли я народила малого, я подумала, так, ну було б непогано, щоб він був у мене успішним, багатим. І до мене вчасно прийшла інформація, що потрібно не його, скажімо так, виховувати, а в першу чергу виховати себе і змінити своє мислення, да, з приводу відношення до тих самих грошей, до тієї самої роботи. І ця інформація до мене прийшла дуже вчасно, тому що я почала працювати з собою, але я не до кінця усвідомлювала, що це Як це воно все має бути, як воно це все має виглядіти? І виходить, що коли я була в декреті, я не мала ні грошей, ні свободи. Свободи мається на увазі, я не могла там робити, що я хочу, того що мені не було на кого дитину залишити. А якби були гроші, я б собі няню наняла, але в мене не було цієї можливості. І якщо довгий час ми живемо в своїх якихось оцих програмах, ми, жінки, тоді стаємо в роль жертви, жертви обставин. І я по собі пам'ятаю той момент, коли я собі така вроді жила, думала, що зі мною все добре, що це нормально вже там перестати мріяти. От уявіть, я думала, що можна і не мріяти. А я думала про те, що а навіщо мені собі щось купувати, якщо я там сиджу вдома і нікуди не ходжу. Тобто для мене це стало такою нормою. І я в цьому жила, я не задумувалась. Я пам'ятала ту історію, що ми дітям подаємо приклад, да? Я пам'ятала, в мене ця історія в голові десь там трималася, що, типу, дитина не буде іншою. Ну, типа, від осінки не родиться апельсинка, да? Яблуко від яблуні недалеко падає. І я пам'ятала, що я не зможу дати дитині якісь нові там, ну, зараз вже нашими словами, установки і програми, да? Я розуміла, що в мене цього немає, як я можу щось змінити, але при цьому всьому я продовжувала бездіяти. Я собі жила, жила, собі жила, поки я не прийшла в гості до своєї подруги, з якою ми товаришували ще до декрету. І так трапилося, що спочатку вона пішла в декрет, а потім я. І ось ми зібралися сім'ями, і вона дивиться і каже своєму чоловікові: а Наталі не така вже, а вона раніше була бойова, а зараз з нею щось не так, її поміняло. І тут мені дійшло, що я реально в жертві. Я реально сижу, да, чоловік там забезпечує, закриває якісь базові потреби, але я ніфіга в цій житті не ділаю. Я реально засіла в якусь цю свою ракушку і подумала, що це нормально, нічого не робити. Ну, окрім виховання, і то, яке там виховання сина, бо він маленький, да, там ще особо не повиховуєш. Просто я ухажувала за ним. Я згодна, що є якийсь певний час, коли ми віддаємо всю себе дитині, да? Але це не 3 роки, ну це хай максимум півроку. А я прям заігралась в цю роль мами <laughs> і більш нічого в світі не бачила. І ось тоді, коли пішло таке порівняння, я не образилась на те, що мені говорять. Мені це дало поштовх щось змінювати. Але так як я не знала, що змінювати, і не знала, як змінювати, я продовжувала цікавитись інформацією про мислення. Я ж пам'ятала, що ми дітям передаємо ж наше мислення безсвідомо. Да? Безсвідомо оці всі програми, вони передаються нашим дітям. І я продовжувала працювати з мисленням. І я була впевнена, що все буде добре, але Якось нічого не змінювалось. І тут мені чоловік каже, а може ти підеш на роботу? І я тоді дуже сильно на нього образилась. Ну, я ж була в стані жертви, всі ж винні, окрім мене. І тут в сенсі чоловік мені каже, йди на роботу, типу, що я маю приносити гроші віддавати в сім'ю? Я образилась, але через деякий час задумалась. Навірно, проблема не в ньому. Навірно, проблема залишається в мені в тому, що я не виходжу з цього стану жертви, і мені здається, що всі мені винні. Просто до цього моменту, до декрету, я багато читала психології, я багато цікавилася тим, як ми влаштовані. І я розуміла, що якщо чоловік щось таке сигналить, значить я в собі щось не розкриваю, подавляю. І тут до мене дійшло. Я ж маю потенціал і просто його спускаю. Спускаю от на сім'ю, на ці памперси, і я не реалізовуюсь. А я ж бачу, що жінки можуть і з дітьми реалізуватись, а я ж бачу, що зараз в наш час можна через інтернет щось робити, заробляти, але я нічого не роблю. І коли я вже подивилась, що можна якось по-іншому, на інших людей подивилась, як жінки живуть в легкості, в радості, вони цінні, їх люблять, їх поважають. І коли я побачила, що можна все ж таки по-іншому, я задумалась, а як перейти на ту гілку ймовірності і як стати тією, яка не просить постійно «дай мені», а яка обирає себе і живе для себе, не дивлячись на те, що вона в сім'ї з дитиною. І тоді мені прийшла відповідь, як же перейти на цю іншу гілку ймовірності, або як вийти з цього стану і щось змінити. Перше, що потрібно зробити, це усвідомити свої програми. До усвідомлення програм, я пробувала відкрити бізнес і його закрила, залишилась боргом. І дуже довго я цей борг не віддавала, і якийсь час я з цим жила. Я не усвідомлювала, що в мене є якісь програми і що з ними треба щось робити. Я розуміла, що є якийсь підсвідомий рівень і що саме там ми змінюємо якісь процеси. Не свідомість, тому що свідомість багато чого розуміє, а саме на підсвідомому рівні. І коли я почала працювати з мисленням, почала змінювати свої негативні установки, я зайшла в другий перекос. Я засиділась в цьому пропрацюванні і роботі над собою декілька років. Я там дуже сильно засиділася. В ітогі я вже вроді і знала, що я хочу, я знала, як я хочу. Були різні практики, медитації. Ну я ж бачу, що це працює у людей. І я туди ж саме пішла.
І що в итоге? В итоге ніякого результату. Тобто я наче щось і роблю, мислення змінюю, установки міняю, а результату немає. У мене як був борг, так і є. І чоловік каже, йди на роботу. Нащо тобі цей інтернет? Іди на роботу. І потім в якийсь прекрасний момент я заїбалася. Я заїбалася просити у чоловіка гроші. Заїбалася казати, дай мені час, я реалізую себе. Я заїбалася оправдуватися, чого зараз в мене не вийшло і коли в мене це все вийде. Мені настільки було боляче і неприємно, що я опинилась в такій ситуації, що чоловік уходив на роботу, дитина в садочок, а я сиділа в своїй цій однушці, ми тоді ще однокомнатну знімали, і стояла перед вікном, і я пам'ятаю, як зараз, і я просто плакала, плакала і казала, ну чому? Чому я, людина з потенціалом, не може вийти з цієї жопи, з цієї сраки? Чому так зі мною <laughs> Всесвіт чи Боженька рішив так зі мною розпорядитися, що я щас стою і я не знаю, що мені делать? Вроді би хтось сказав міняти мислення, я його поміняла. Вроді хтось сказав переписати ці установки, я їх переписала. Хтось сказав посидіти в медитації, я посиділа. Вже почала я вивчати різні інструменти, і таро, і ченелінг, і що я тільки не вивчала, що я тільки не робила, а грошей немає. Я стояла і плакала, і просила, дайте мені відповідь, дайте мені відповідь, тому що я більше так не можу і не хочу. І оця, знаєте, була така точка невозврата, тому що я не хотіла так, а як по-новому я не знала. І виходить, що тоді мені прийшла відповідь просто робити і не зупинятися. І це була найкраща відповідь. Хоча на той момент я не знала, що мені робити. Робити не зупинятися – це малося на увазі робити нові дії. А я завжди робила якісь похожі дії, да, або те, що я вже колись пробувала робити. А коли ми не робимо нових дій, ми отримуємо той результат, який був раніше. І я робила, і нові дії робила, і робила ті дії, які робила раніше, і проявлялась, і створила TikTok, і закрила борг, і мене тоді взяла гординя. Ну, типу, якщо я справилась сама, якщо я все знаю, я все вмію, навіщо мені йти кудись чомусь там вчитися, чи йти в наставництво до людини, яка може допомогти з цим. І деякий час, прям такий досить довгий час, я сиділа з думкою про те, що я знаю все і мені ніхто не потрібен. Коли настав момент, де я побачила, що мої доходи рівні, ну, типу, вони не ростуть, вони є і є, там до $1000 доходить і на цьому все. А більше, ну, типу, ні. Я думаю, а чого ж так, якщо я така умна, <laughs> все знаю і не літаю. І я пішла вчитися далі. Я пішла вчитися не просто якимось інструментам, а я пішла вчитися продажам, тому що я розуміла, що саме це мене віддаляє від історії, де я можу заробити більше.
І мої наступні всі навчання, вони були із позиції не того, що я щось не знаю в плані своєї, да, діяльності, своєї специфіки, а в плані того, що мені не вистачає для того, щоб я могла заробити більше. Тобто це продажі, це маркетинг, інструменти, а саме в просуванні. І якщо ми говоримо про те, що є історія, де ми вже втомилися, де ми хочемо по-іншому, але не знаємо як, варто подивитися в першу чергу це в свої програми, виявити ці програми, змінити своє мислення, да, думку замінити, це просто взяти і замінити думку, яка тобі заважає. І третє – це робити цільові дії, нові, нові дії, тому що без нових дій не буде нового результату. І цей третій момент, він виявляється найскладнішим. Чому? Тому що без допомоги і підтримки ми не можемо. Ми можемо, але нам дуже важко. Я це зараз кажу по собі. Чому? Тому що у мене не було такого підтримуючого оточення, де мені там хтось би казав, я в тебе вірю, в тебе все вийде. У мене таких людей не було. Навіть чоловік, який постійно бачив, що я там чомусь вчусь, десь проявляюсь, вроді заробляю, а то спочатку не заробляла. Він скептично до цього всього ставиться, він навіть досі, а може прийти і сказати, ну що ти там стала мільйонером? Ну тобто в нього немає як такової підтримки, але коли я запитую, ти ж мій муж, ти що мене не любиш і не можеш мене підтримати, він мені каже, я морально тебе підтримую. І я розумію, що він мені просто не заважає робити те, що я роблю. І це і є підтримка. Він мені просто не заважає робити те, що я роблю. І я дуже вдячна йому за це. І оцей третій пункт, да, робити нові цільові дії, тут потрібно чітко розуміти, що робити, в який момент, і дуже важливо бути в цьому контексті підтримки. А де ми можемо взяти таку підтримку? Я її брала на різних курсах, тренінгах, куди б я не заходила, там люди, які розуміють, да, що ми, скажімо так, варимося в одній каші, ми намагаємось щось робити, і ця підтримка, вона дуже важлива. І наостанок хочу сказати, що я дуже хочу, щоб кожна жінка була щасливою. І я розумію, що саме гроші дають це відчуття свободи і щастя, тому що допоки в мене їх не було, я його не відчувала. Коли я пішла заробляти, в мене чоловік почав заробляти більше. Коли я відмовилась від того звичного для мене життя, ситуації, події навколо почали змінюватись. Я переїхала, я можу вже собі купувати ті подарунки, які я колись вимагала від свого чоловіка, тому що мені здавалося, що він мені має щось купити, там новий телефон чи ще щось. Я сама собі можу все дозволити, те, що я хочу. Хіба це не свобода, хіба це не щастя? Не залежати від когось? І я дійсно від щирого серця готова допомогти кожній, хто до мене звернеться. Тому, в кого є цікавість заробляти через інтернет, через Інстаграм, через соціальні мережі, а ви не знаєте, як почати, або ви вже заробляєте, проявляєтесь, але щось у вас не виходить, ви можете прийти до мене на консультацію, і я вам підсвічу ваші ресурси.
Я хочу вам зробити такий подарунок, глибокий такий трансформаційний розбір, де ви побачите себе зі сторони і побачите, що ви зараз вже можете змінити. Тому, якщо вам цікаво, пишіть мені в Інстаграм слово «розбір», і я вас запрошу. Усім дякую, хто дослухав це відео до кінця. Якщо вам відгукується, буду чекати якісь ваші думки, ідеї, інсайти в коментарях. І до зустрічі в наступному відео.